Усім привіт! Сьогодні на огляді планшет Blackview Tab десять Pro. Цікава модель, яка має класичний дизайн від компанії Blackview і в якій є багато цікавих параметрів, про які ми, звичайно ж, сьогодні і поговоримо. Розпочнемо з комплектації. Перше, що нас зустрічає, це, звичайно ж, фірмовий чохол-книжка. Він у нас іде в колір з самим планшетом. Якість непогана, звичайно ж, буде захищений планшет і від царапин, і від розбиття дисплею. Далі, тут у нас багатий комплект, тому маємо і зарядний пристрій з кабелем, і тут у нас є дата-кабель O T G, ну і приємний бонус – це навушники. Інструкція до планшету також у нас присутня. А під інструкцією захована скріпочка. Планшети, звісно ж, виробляються в трьох кольорах – золотистий, сріблястий, а також сірий. В нашому випадку золотистий, як бачите. По корпусу. Перш за все хочеться сказати, що камера тут досить сильно виступає, тому використовувати чохол-книжку більш ніж доцільно. На нижній панелі знаходиться конектор для клавіатури. Версія з клавіатурою, як ви розумієте, продається окремо. Також знизу знаходиться два стереодинаміка. Звучання в них максимально приємне, досить об'ємне і гучне. На панельці справа кнопка блокування і регулювання гучності. А з цієї сторони слот для сім-карт для двох або ж для одної сімки карти пам'яті, а також Type-C для зарядки. Зверху знаходиться тільки мікрофон. Ну а на задній панелі, звичайно ж, знаходиться камера та спалах. Фронтальна камера також тут присутня. Товщина корпусу цього планшету всього вісім цілих вісім десятих міліметрів. Це якщо не враховувати виступаючу камеру. Тобто планшет досить компактний, як для своєї діагоналі дисплея, а вага його трохи менша, ніж шістсот грамів. До речі, якщо ви уважно подивитесь на те, як працює цей планшет, то ви зрозумієте, що тут максимальна плавність зображення. І справа тут не в високій частоті оновлення дисплею, на жаль, хоча хотілося би. Тут процесор ем те ка вісімдесят сім вісімдесят вісім ве, який має вісім ядер, частоту в два гігагерци, і саме він дозволяє цьому планшету бути максимально продуктивним. Цей планшет без питань відтворює ігри, мультимедійний контент, а перегляд відео – це взагалі одне задоволення, тому що максимальна яскравість цього дисплею дуже непогана. Тут класичні десять і один дюйм, роздільна здатність Full ейч ді плюс, все як ми звикли бачити у планшетах компанії Blackview. Щодо кутів огляду, до мультитачу немає ніяких питань. Дисплей тут на тверду п'ятірку. Акумулятор тут на шість тисяч п'ятсот вісімдесят міліампер годин, і так, це не рекордний показник, але енергоефективний процесор все-таки трошки зглажує енергоспоживання, тому планшет майже весь день працює на одному заряді. Я думаю, вас також порадує те, що тут вісім гігабайт оперативної пам'яті і сто двадцять вісім гігабайт постійної, тобто використовувати цей планшет дійсно можна в найрізноманітніших цілях. А більш точні параметри цього планшету прямо зараз перед вами. Якщо ж ви любите на планшет знімати, то в принципі це тут дозволено. Роздільна здатність тринадцять мегапікселів, Full ейч ді відео також можна записувати при тридцяти кадрах за секунду, ще є режим ручних налаштувань і чорно-біле фото, монохром.
Так, режимів не надто багато, але в цілому є і їх і немало. Якщо говорити конкретно про фото, то камера має швидке автофокусування і досить приємну передачу кольору. Я думаю, при фотографуванні в хороших умовах освітлення ви точно заціните результати фото. Тож, якщо резюмувати, для кого цей планшет? Я можу сказати, що він підходить як для підлітків, яким треба він для навчання або для якихось простеньких ігор, або ж для дорослих, яким треба повноцінно використовувати планшет в якості робочої конячки. Планшет можна придбати за посиланнями в описі під даним відео, звичайно ж. Не забувайте підписуватись на нас на YouTube і всім до нових відео.